Тебе є вороги? Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбитим хотів. Тобі не погрожувало за твою позицію? Погрожувало. Звісно, погрожувало декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюся в Україну. Тобто звідти з України тобі. Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони. Дуже багато п'ятої колонії, і тобто і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада. На жаль, це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. І я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Ванчук повертається в Україну. Ну мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яка може зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховував. Чи то, скільки за цей час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто, це було все втрачено, цього не було. Ну і коротше, чи відчуваю, що я загроза, так. Да. Але що прямо хтось мене вбити хоче, ні в Україні, ну сам з собою погоджуюся, а ризик цього набагато більший. На жаль. Де ти був до того, до війни? Де ти проживав? Я був в Італії. Я навчався, співав в Італії. Це взагалі почалось з моїх 23-4 років, коли я закінчив Львівську консерваторію, потім oh. магістра в Одесу. Да, і ставало питання, що робити далі. Ну, якщо вже стільки покладено, вже треба співати опору далі. А, де? Де? Ну, Пізніше, так. Mm -hmm. да. Пізніше mm -hmm. без проблем, легка. А, І довелося їхати в Італію, бо це ну, Родина, батьківщина просто опорного мистецтва. Це ж не, не... Багато хто думає, що це дар від Бога. Да, Якісь да? але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжова атлетика. Це ж, ти ж не знаєш, як з дитинства підняти штану правильно. Так. Це техніка, те саме і вокалі і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелося відкрити власний бізнес. Мені ніхто не хотів спонсорувати, Ніякі, ні мери, незважаючи на купу перемог, конкурсів, ні, ні всякі no, фонди, ні пінчука, ні фонди, ніхто. Всім по барабану було. Довелося відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід зробити штат сотрудников і потім за свої гроші поїхати вже в Італію, вчитися. Ну, це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це, в принципі, левел хардкор для оперного співака. Карма. Ну, карма, да, ну, це, ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати. І, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти депутатів, або на фондах, або я, там, перший студент в історії був, який сам себе Спечив, я це вообще не горжусь. Це велика травма для мене, бо всі йшли десь гулять після навчання тусоватися. А, а я мені дубити, гроші треба заробляти, щоб їсти за навчання заплатити.